Всім привіт! Сьогодні в мене є велике бажання записати відео. Я постараюсь взагалі, я так думаю, що відео будуть виходити кожен тиждень різні, і плюс я буду додавати кожен тиждень якусь нову практику. Це буде або практика медитація, або це буде якась письмова практика. Але я думаю, що ну, для кожного, хто дивиться цей е, мій канал, це буде дуже корисно, тому що це дасть дуже сильно великий колосальний ріст, тому що я в цьому впевнена на всі сто відсотків, тому що я сама робила ці практики і я їми хочу поділитися. І так, почнемо з теми самоцінність і впевненість у собі. Чому я беру цю тему? Тому що, наприклад, для мене вона дуже важлива, тому що у мене не було впевненості в собі, у мене не було любові до себе, не було цієї самоцінності. Я так думала, що у мене цього нічого немає. І на прошлій неділі я викладала, записувала відео, так ділилася своїми думками, якимись там практиками. І потім я так зрозуміла, стала думати вечором, <laughs> вночі. Мене завжди осіяння приходять вночі. Я стала думати, і я зрозуміла, що насправді моя самооцінка ніколи не була низькою. Чому? Тому що я ніколи не хотіла мало, я завжди хотіла багато. Я ніколи не хотіла, наприклад, там якихось поганих відносин, я ніколи не хотіла якогось там е, хлопця, який реально там був не мого рівня. І е, зараз от я хочу просто розказати. Наприклад, я пам'ятаю, коли заміж я вже вийшла досить у такому пізньому віці, мені вже було за тридцять там трошки, да, і коли я приходила на роботу, то в основному мене всі так питали, да, там мої колеги, жінки, коли ти вже вийдеш замуж? Ну, коли ти вже вийдеш замуж? Коли ти вже вийдеш замуж? Боже мій, може тебе з кимось познайомити? Це завжди таке лунало, або якісь такі взагалі неприємні слова мені могли говорити. І я реально розуміла, да, і я просто думала про те, що, ну, блін, може там уже треба якось хоч з кимось, уже якось там якісь, ну, щось треба, тому що насправді в мене було е, ухажорів і кавалерів багато, але вони мені просто ніхто не підходив. І я так задумалася. Колись один, я пам'ятаю раз, я познайомилася з хлопцем, він жив в моєму місті, але на окраїні. Ну, це була якби там черта города, якесь село, типу, але черта города. І от, наприклад, до нього в село автобуси переставали їздити, мабуть, там о восьмій годині. По-моєму, о восьмій годині. Я не знаю чому, ну, по-моєму, якийсь був такий період, що в вісім годин їхав туди останній автобус. І якщо ти вже не встиг якби там поїхати, то ти вже не поїдеш.
І я пам'ятаю, так ми з ним зустрілися раз, познайомилися, там погуляли трошки. І він такий: ой, все, мені треба їхати, тому що у мене там машини немає, а автобус їде, і мені потрібно їхати. І він сів, поїхав. І я така йду по місту, я пам'ятаю, як зараз це було літо, і я така йду і думаю, блін, я щось не поняла вообще. Тобто, виходить, ти зі мною познайомився, ти там хочеш зі мною далі продовжувати якісь відносини, бачитися, але ти сів і поїхав, да? І виходить, я молода дівчина, і я йду і гуляю просто по місту сама, з тобою розмовляю по телефону і думаю, блін, ну мені таке реально не підходить. Зустрічаємося ми з ним слідуючий раз, він мені там по телефону розказує, що та я можу на таксі поїхати додому, ну окей, думаю. Зустрічаємося ми знову, ми знову погуляли, і він такий: ой, ну ти знаєш, там, мені там зарплата ще не скоро, ну я поїду на автобусі додому. Я така, ну окей, хорошо, давай, їжджай. І в цей момент я чітко, чітко просто зрозуміла, що ну от такого я не хочу, і такого в моєму житті не буде. І це також про любов до себе, тому що коли ти не цепляєшся за такі варіанти якісь, ну, аби було, да, і було. Хтось був, щоб мені не сказали, що я ж там така одна, там, да. Питаю просто, е, потім через якийсь час знову в мене така була подібна ситуація з хлопцем, який також кудись спішив. І я для себе зрозуміла, що я хочу хлопця з машиною, е, щоб мені було комфортно. По-перше, мені щоб було комфортно, тому що мені комфортно буде, коли мене будуть возити на машині, коли я буду їздити на машині. Це, можливо, егоїзм. Можливо, це там, можете називати це як хочете, я називаю це любов до себе, чесно. Коли ти не погоджуєшся на менше, коли ти точно знаєш, що ти хочеш, коли ти чітко розумієш, що тобі підходить, а що тобі не підходить, і ти на це не погоджуєшся. Я не хочу так. І не тому, що хлопці без машини погані, ні, у мене були хлопці без машини, але коли ти реально розумієш, що він десь знаходиться, хрен знає, де живе, і, і ти, типу, зустрічаєшся, але ти з ним ніфіга не зустрічаєшся, бо вечора ти проводиш один, ну, для мене це якби не варіант. І оце любов до себе, це коли ти не занижаєш, не занижаєш е, свою планочку. І це самоцінність. Самоцінність, коли ти чітко знаєш, чого ти хочеш, і свою планку не занижаєш. Це я вам привела один такий приклад. У мене їх таких дуже багато, я буду приводити ще. І саме найголовніше, найголовніше, мабуть, що я хотіла розказати іменно про любов до себе, і для мене це дуже-дуже сильно змінило моє життя. Я стала набагато впевненішою в собі, коли я зрозуміла зараз те, що я вам скажу.
Мене е, недавно дуже погано постригли. Мягко говоря, погано. Мене постригли просто отвратительно і жахливо. Е, значить, ось тут у мене було отака довжина волосся, щоб ви розуміли, да, оту половинку. Е, у мене повністю пофілірували, і у мене на голові було просто три волосини. Зараз все це діло у мене ще відростає, немає густоти на шиї, тому що її просто, ну просто, якщо продивитися, ось кусок обрізаний, да, тобто він мав бути, ось цей кусок, ось цей кусок, він мав бути ось тут унизу, але е, його обстригли, і виходить, у мене немає взагалі внизу, шия просто гола, три волосини. Коротше, я про це можу говорити, блін, безконечно, тому що мене це дуже сильно цепляло і цепляє, але я цю ситуацію прийняла. Зараз я вам буду розповідати. Коротше, я пішла підстригатися, і мене постригли просто отвратительно. Я прийшла додому і почала плакати. Я дивлюсь на себе, мені ще чоловік каже: блін, що з тобою? Я тебе такою ще ніколи не бачив. Вообще ніколи не бачив. Це не моя жінка, це хто така вообще? Ти хто така, блін, откуда ти прийшла, де моя Света? І я дивлюсь на себе, я реально сідала і просто плакала. Я не розуміла, що мені робити. Я не розуміла просто... Я там вроді би хочу вести свій якийсь інстаграм, хочу вести тікток, записувати, а я на себе в зеркало дивитися не можу. Що мені робити? І я так страдала два місяці, і я постійно, я завжди, як в моєму житті щось відбувається, я постійно питаю себе, що мені це дає, от що я можу з цього взяти, і, ну, навіщо, навіщо мені цей урок у моєму житті? І тут можна зараз говорити, ну, я просто якби, я завжди, якщо в моєму житті щось відбувається, то це для мене якийсь урок, який я можу для себе взяти, але ми не завжди, це не, не дуже просто осознавати ці уроки, але коли ти їх осознаєш, це тобі дає дуже сильний колосальний ріст. І от в цю, цій ситуації, коли ти себе не приймаєш повністю, дивишся на себе, да, і перше, що тобі приходить у голову, це урок на прийняття себе. Ну, який урок на прийняття себе? Ну, от я себе не приймаю, я признаю, що я собі не подобаюся зараз в цей момент, тому що я знаю, що там волосся прикрашає жінку. Я некрасива зараз, тому що в мене просто жахлива стрижка, взагалі я на себе не похожа, я, я лиса, я просто лиса, розумієте? І я так просто дуже сильно переживала, і, мабуть, і мене це дуже сильно терзало, дуже сильно, і, мабуть, уже місяців через три, коли трошки волосся одросло, але ти все одно собі не подобаєшся, я прийшла і дивилася якось на себе в дзеркало, і мені таке, да, приходить таке питання, що я можу для себе зараз зробити?
Що я можу для себе зробити зараз? Чим я можу собі допомогти? І для мене це було реально відкриття. Я зрозуміла, що я все життя, все життя не давала собі цієї підтримки. Я не приймала себе отакою. Тобто, зараз буду пояснювати, дивіться, це, і це мій урок. Можливо, у вас такого нема, але це моє, і я ділюся з вами своїм досвідом. А комусь це буде реально просто відзиватися. Дивіться, коли я дивилась на себе і думала, боже мій, а сьогодні моє там лице без прищів, да, чисте, я себе люблю, я класна, я красива. А коли у мене там десь якісь прищі, все, ну, я себе не люблю, я собі не подобаюся, ой, боже мій, е, і краще на це не звертати увагу. Ну, типа, типа, ну і так піде, да? Типа і так піде. Я не знаю, можливо, е, чутно крики, я просто зараз в дитячому садочку граюсь з сином і паралельно записую відео. І, значить, я просто ніколи не давала собі цієї підтримки. Постійно або ти не звертаєш на себе увагу, типа, та мені пофіг. Ну, пройде там, да, мені пофіг, там, любіть мене такою, як я є, оце туди відноситься, да. Але насправді ти просто дуже багато в собі чого закриваєш і не даєш собі оцю підтримку, не даєш собі оцієї любові. І запам'ятайте, у цьому світі любов, справжню любов, можете собі дати тільки ви. Ніхто не дасть, не чоловік, не батьки, не дитина, ніхто не дасть цієї любові. Тільки ви можете собі дати цю любов і цю підтримку. І коли вам погано, коли ви там погано виглядаєте, коли ви погано себе почуваєте, то перше, що ви можете сказати собі, да, що я можу для себе зробити, як я можу собі допомогти. І оце для мене, коли я зрозуміла для себе цю істину, що любов до себе – це підтримка. Це коли я завжди за себе в будь-якій ситуації, я за себе. Я себе не карю, не карю, не казню ні за що, а я просто приймаю себе і допомагаю, тому що, блін, <laughs> тому що я в цьому, в цей світ народилась для того, щоб створити для себе максимально комфортні умови. Дуже багато задач в нашому житті, дуже багато різних уроків, але сама головна основа всього – створити максимальний комфорт для свого життя. І коли я зрозуміла оцю істину, боже мій, а що я можу для себе зробити, коли я там, да, м'яко говоря, не дуже гарно виглядаю? Ну, я можу собі заказати якісь вітамінчики, да, там, для волосся. Я можу собі десь трошки піти, підрівняти щось, підстригти, щоб не так це жахливо виглядало, да, там, два. І я можу замовити собі якийсь там уход для волосся, три. Я можу максимально там просто в цей період собі дати максимально турботи і максимально прийняття. І коли я це осознала, <laughs> коли я це зрозуміла, боже, в мене просто реально змінився стан. І мені здається, що я квантово перестрибнула дуже-дуже далеко, тому що е, після цього осознання я почала знімати YouTube, я почала знімати TikTok, У мене ну якось запустився вообще інший процес. Я на себе почала дивитись по-іншому і почала себе сприйняти, сприймати по-іншому. І взагалі запам'ятайте, буду якби поступово так говорити, запам'ятайте, наприклад, ви там думаєте, боже мій, я не можу похудіти, тому що там я їм солодке постійно. У мене є така знайома, я не знаю, може ти дивишся зараз. <laughs> Якщо ви це думаєте, це ваша привичка. Звичка їсти солодке, солодке, звичка бути в нересурсному стані, звичка бути без енергії, звичка бути лінивим, звичка нічого не робити, звичка жалуватись на життя, звичка купити там щоденник, да, щоб його вести, там записувати свої думки, якось трошки вистроїти якусь, якийсь зв'язок із собою і не писати. Це також звичка. Все абсолютно в нашому житті звички. І коли ми починаємо змінювати ці звички, хоча б одну замініть звичку, три, там чотири, от побачите, через рік ви будете зовсім іншою людиною. Коли я, наприклад, раніше починала записувати якісь там свої відео, у мене було як, я записала, і тут на мене, ну, звичайно, якби проходять різні провірки, на тебе навалюється куча всього, там дитина заболіла, чоловік заболів, мікрофон поламався, у тебе там голова пухне від своїх якихось проблем, там ще п'яте, десяте, і ти починаєш це кидати. І це реально звичка, тому що це я розказую про себе. І в мене це була звичка, тому що я один раз так кинула, другий раз так кинула, і я зрозуміла, що я взагалі нікуди не рухаюся, я просто сижу і свої звички, оце я їх читаю на руках і перебираю, і все в мене йде по кругу. Тому якщо це реально звичка, і з неї можна вийти, коли ти кожного дня, не дивлячись на все, береш себе просто в руки і починаєш робити далі. От як у моєму випадку я там записала відео, а у мене там все, я хочу сісти записати інше, а там дитина кричить, там щось десь не працює, кудись потрібно їхати, і я така сідаю і думаю, хорошо, окей, ну тут я не можу, ну я ж, наприклад, там виходжу з дитиною гуляти, значить я запишу там відео, але все одно я, я маю вийти з цього круга, я, я маю хоча б там раз це все, хоча б раз там все це зробити для того, щоб вийти з цього круга. І, наприклад, я знаю, що там, да, дехто скаже, ой, ну тобі ж там просто, ти там береш і робиш, наприклад. І я сама дивилась на таких дівчат і думала, боже мій, ну як вони так можуть, як у їх так там виходить все, а от мені там страшно, або я не можу, там, от просто ти не можеш через себе переступити. Я це знаю, я це пройшла. І я, наприклад, в такі моменти робила практики, боже мій, реально практики – це моє спасіння. Це моє спасіння. Чому я почала записувати, от хто бачить, я не знаю, у мене є на каналі практика, там самоцінність, вона більше про впевненість у собі взагалі. І вона йде із перепискою нейронних зв'язків, тобто ти випускаєш енергію, да, ту, яка застряла в твоєму тілі, і якщо там Ви думаєте, що це фігня, це реально не фігня, <laughs> це все працює. То чому? Тому що коли ти починаєш робити такі практики, у тебе, знаєте, як ти отакий починаєш потихеньку помічати, там тобі хтось грубонув, а ти такий взяв і себе відстояв. Тобі десь щось не подобається, ти взяв там і, і також себе відстояв. Да? Тобто ти починаєш себе потихеньку, потихеньку, ну, от просто проявляти по-іншому і почувати себе по-іншому, більш набагато впевненіше. І я стала записувати ці практики і планую їх записувати далі. Будуть вони різні, на багато чого, на багато різних тем. І вони працюють, і я знаю, що практики – це моя тема, тому що я їх зробила не одну тисячу. І я в цьому вже трошки розбираюся, я навіть не трошки розбираюся, я в цьому дуже добре розбираюся, я розумію всі ці взаємозв'язки, як що працює, що цепляє одне, цепляє інше. Але саме головне, що потрібно сказати, це те, що людина має з собою бути завжди відкрита і чесна. Чому я про це говорю? Тому що одного разу я розмовляла з дівчиною, хотіла їй допомогти, і вона мені там каже, ну, у мене така проблема, там, да, от так і так. А потім через деякий час виявляється зовсім інша там ситуація, і тобто я розумію, що людина ну як, не відкрита і в першу чергу до себе, і не хоче признати якісь свої моменти, і просто признати собі в своїх проблемах і в тому, що є. Ну, це так є, це насправді так, і потрібно бути просто максимально чесними із собою і признавати те, що зараз там в тебе відбувається в житті, тобі подобається воно, або, ну, взагалі ніфіга не подобається. Просто знаєте, як іще всі такі, типу, ой, ну потрібно ж дякувати за те, що там у тебе є, це вже якби багато. Ну, якщо ти не можеш подякувати, тобі не встраює тебе твоє життя, ну ти не можеш подякувати. Ну, Ну, такий період, мабуть, буває в усіх, коли подякувати реально немає за що. Але у такі моменти потрібно просто збиратися і все рівно шукати хоч щось хороше, навіть те, що ви живете, те, що там сьогодні ви дивитесь це відео, це вже добре, тому що ви можете, значить, все змінити в своєму житті. І це вже великий плюс. І дуже велике ще таке значення, знаєте, якби там от ми всі, от потрібно дякувати за те, потрібно дякувати Богу, потрібно ще комусь дякувати. Боже, дівчата, люди, почніть дякувати собі, чесно. Коли ви починаєте дякувати собі за те, що ви робите щось для себе, за те, що ви з'їли корисну їжу, за те, що ви там раніше лягли спати вчасно, за те, що ви випили якісь вітаміни, за те, що ви там сьогодні посміялися з дитиною, да, і отримали максимум енергії, або сходили в якусь там на якусь виставку. Боже, чесно, почніть собі просто дякувати за якісь, навіть якщо ви зробили до хріна роботи. А, іди сюди!
На, якщо ви навіть зробили дуже багато різної роботи і важкої роботи, то потрібно собі просто за це подякувати, тому що, ну, блін, ви молодці. Ви просто молодці. <laughs> Що я хочу вам сказати? Ви молодці. Все ви робите правильно. Так, тому, ну і що, я не знаю, будемо підводити якісь там висновки, бо в мене заканчує, закінчується місце на телефоні <laughs> пам'ять. Значить, ми підводимо висновки, що самоцінність і впевненість в собі – це схожі речі. Ніколи не занижайте свою, свою планку. Це ваша самооцінка і це ваша впевненість. Ця планочка – це ваша самооцінка. І коли ви її понижуєте, то ваша самооцінка, звичайно, стає нижче. І як я розказувала вже приклад з хлопцем, що якщо мені це не підходить, таке, якщо я хочу, щоб він у мене був з машиною, блін, то я хочу, щоб він був з машиною, а не на велику, наприклад. Ну, це таке, можливо, це таке невдачна така приклад, да, не досить такий доречний. Можливо, зараз мене заплюють і скажуть, ай, ти якась там не така, ти там щось, що ти розказуєш? Але я вам кажу, це мій досвід. Я ніколи не занижувала собі планку. Якщо я хочу так, то я хочу так. Неважливо, скільки потрібно чекати, але все рівно воно прийде те, що хочете ви. Тому самооцінка – це ваша планка. А впевненість у собі нам потрібно з нею працювати. І з цією впевненістю. Тому що, на жаль, коли нас вчать, коли нас повчають, коли нас виправляють, коли від нас там щось хочуть або критикують, наша впевненість у собі тихенько-тихенько падає. І от для цього я записую такі практики. Тому, хто ще не слухав, будь ласка, слухайте. Е, вона реально класна і таких практик буде більше на моєму каналі. Дальше, що я хочу сказати? Любов до себе – це коли ви даєте собі підтримку, максимальну підтримку, коли ви дивитесь на себе і говорите, Боже мій, що я можу зараз для себе зробити? Що я можу зробити для цієї дівчинки? Яку дати підтримку? Що в неї болить? Що в неї на душі? Що їй не подобається? Що не так? Блін, як? Як? Слідуючий момент – це обов'язково в будь-якій ситуації не говорити, ну за що це мені таке страждання, ну за що? А подумайте, чому вам це дано? Чому, який урок ви не пройшли? Що ви маєте осознати? Як ви маєте змінити свої дії? Що ви маєте почати робити по-іншому? Де ви на себе там забиваєте? Де ви на себе не звертаєте увагу?
Або де ви, наприклад, там знецінюєте інших людей е, і взагалі вважаєте їх неважливими. Багато різних ситуацій, багато, дуже багато різних уроків. І їх важко, ну, їх важко дійсно розпізнати, але коли ти розпізнаєш це, воно просто якимсь чудесним образом, якимсь там прекрасним образом все реально розпаковується і час достам, і все лягає на свої місця. Далі, звички – це просто звички. Лінь – це звичка, їсти шоколад – звичка. Це звички, від яких просто можна позбутися. І коли ви позбуваєтесь від них, берете себе в руки і починаєте змінювати, тому що коли ви не змінюєте свої оці звички, які псують вам там фігуру, здоров'я, настрій, коли ви їх не змінюєте, ви знаходитесь у дитячій позиції і не можете тіпа ні на що вплинути. Але це дитяча позиція. Тому виходимо з дитячої позиції і починаємо змінювати своє життя. І коли ви почнете всі ці звички змінювати, Боже, через півроку навіть ви будете зовсім іншою людиною. Бути без енергії – це також звичка. Почніть, якщо вам навіть важко, займатися тим, що вам подобається. Це завжди піднімає енергію. Наприклад, я йшла сюди, у нас зараз в Норвегії, боже, постійно йдуть дощі, така температура, перепад дуже сильний, і я не знаю, <laughs> може в мене стрибає тиск, можливо, я п'ю багато кави, я не знаю. Але я йшла, у мене дуже боліла голова, я сіла, записала відео, і зараз у мене реально піднялася енергія, я чую, що я прям наповнилася, тому що мені подобається робити те, що я роблю. Я займаюся тим, чим я хотіла займатися дуже-дуже давно, але я постійно це відкладувала, бо в мене було багато страхів. Ну і слідуюче, звичайно, робіть практики, які я буду давати, їх буде дуже багато, і будуть практики, які дають коучі. Я в цій сфері також кручуся. <laughs> Будуть і такі практики, але, наприклад, скажу чесно, для мене практики, які дають коучі, для мене вони не дієві. Вони мені приносили якісь інсайти, але вони не працюють із підсвідомістю. Тобто, якщо в тебе багато програм і накладено дуже великий відбиток там емоційний, ти не зможеш переступити через себе. Я так не могла. Тому я завжди робила практика, практики, і вони мене вивели на те, що я, наприклад, стала відчувати себе зовсім по-іншому. Всі ці, от так само про ту самооцінку, я... Щас! Так само... Ну, щас іду! Так само про ту самооцінку, е, мені ці інсайти прийшли не зразу. Я дуже багато робила практик, тому останнє, що кажу, бо моя дитина вже трубу якусь рве. Коротше, робіть практики. Все.
Мама, я не... Мама, почини трубу.
Моя малечка. А це ми в садочку. Я не знаю, чи видно там. Ваня, не, не ламай мені сумку.
Коротше, всіх обнімаю, всіх цілую, всіх обнімаю, всіх мотивую, всіх цілую. Буду записувати відео, будь ласка, якщо вам щось від-, відзивається, <laughs> пишіть лайки і підписуйтесь на мене. Мені буде дуже приємно. Все.